Всім привіт! Вітаю в новому відео. І сьогодні воно у нас буде на садову тематику. Буду займатися нашим газоном і покажу, як я на днях саджала троянди. Сьогодні хочу спершу покосити газон. Я не знаю, чи це останній буде покос, чи передостанній, бо у нас вже вночі доходить до одного градуса. А далі хочу я його скарифікувати, чи як то правильно назвати, прочесати, коротше, спицями, удобрити його і потім пролити. Зараз якраз начебто нормальний для цього час, бо ночі у нас ще без мінуса, але вже дуже холодні. І ще у нас треба ось біля газона ось тут от багато роботи зробити. Крім того, що вичесати листя, вирізати оцю поросль під черешнями. Тут у нас Валерій Чкалов і жовта черешня. Жовта щось не дуже у нас плодоносить, а от оце дерево прямо порадувало нас в цьому році. Тому будемо приділяти йому достатньо уваги, ну, як і іншим деревам. Ось тут от. Я не знаю, коли мені, до речі, прорізати, проріджувати, що це у нас, гібіскус. Не знаю, чи буду його а, проріджувати ось на днях чи пізніше. Але, знаєте, хотілося б, щоб вже весною у мене тут все було готово і нічого не треба було робити. Тому ось так от. Ось тут, де у нас була траншея раніше, собаки продовжують рити яму. Ми її, звичайно, що будемо засипати, <laughs> але я чоловіку кажу, кожна наша собака у такому віці, як зараз у нас Умка і друга дівчина, то вони всі рили. І просто треба пережити цей період, бо поки що ніяк не вдається до них донести, <laughs> що рити не треба. А так взагалі будемо досівати газон, вирішили ми з весни тут. Я читала, що можна і взимку це робити, але щось я вагаюся, ну не хочу я взимку. Тому оцей шматочок у нас поки буде ось такий от. Газон я наш покосила. Одразу видно, де кошено, а де ні. Там, де листя, там не кошено, бо газонокосилка збирає листя. І газончик такий одразу гарненький став. Витягла я ось цю шайтан-машину. Подивилася, в мене тут не спиці стоять, а ножі. Але це, мабуть, і на краще, бо мені, я подивилася, треба ось тут от прямо прорізати місця на газоні, бо тут у нас отут от прямо глина так втовклася в землю, в газон. І ось тут я коли косила, то дивилася, що ну, дуже багато глини, то все видно, мабуть. То хай буде так от. Тому зараз приступаю, сподіваюсь, Льова ще трохи поспить, дасть мені час, хоча Льова вже й не спить, але подивимося. Льовунька поспав лише півгодинки. Ми з ним вже встигли сходити в магазин. Я продовжую свої справи із газоном. І зараз вам покажу про свої троянди, те, що хотіла, розповім. Потім продовжу тут все робити і покажу, <laughs> скільки в мене сьогодні вдасться зробити із того, що запланувала. Прийшла мені на днях посилочка із трояндами, які я замовляла. І, чесно скажу, було дуже неочікувано, бо я думала, що ці троянди вже прийдуть на весну. Але я почитала, що зараз дуже класний час їх висаджувати. Треба лише їх, ну, правильно, скажімо так, посадити, трохи засипати. Тому буду ще цим зараз займатися. В цей раз я замовила шість троянд. Всі вони у мене, окрім одної, у рожевих відтінках. І зараз я вам покажу, що у мене тут, які сорти. Почну з оцих трояндочок, вони найближчі до мене. Це троянди чотири сезони називаються. Вони мають бути невисокі, але дуже, ну, такий широкий куст до вісімдесяти сантиметрів у діаметрі. І, чесно кажучи, я думала, що листочки тут будуть менші, гілочки тонші, але дивіться, які просто неймовірно, як на мене, здорові гілки. Далі у мене тут що? Чіпідел троянда. Багато її бачила, але ніколи не думала, <laughs> що колись замовлю. Оця єдина у мене буде червона, ну вона така червона з рожевим, мабуть. Red Leonardo da Vinci. Далі Jubilee Celebration. Оця має бути сама висока, вона до метр двадцять начебто. І Easy Does It. Дивіться, які гілки. Не очікувала я, чесно кажучи, що вони будуть такі прям здорові. Ось дивіться, мій палець і гілка. Замовляла я а, ці трояндочки у наших знайомих. Вони не знають, що в мене є блог, вони не знають, що я про них буду розповідати, але просто хочу поділитися.
Ми у них колись були у їхньому розпліднику, я зараз вставлю декілька кадрів. У них дуже класний великий розплідник, це мама і син займаються цим. Дуже вони до цього щепетильно, так скажімо, відносяться, дуже люблять свою справу, тому <laughs> розказати про це для мене, ну, дуже приємно. Я в них замовляю не перший раз троянди. Ті, які у мене зараз є основні у моєму розарії, то від них було. Зараз подивимось, що у нас тут із корінням, і покажу, де я це все буду саджати. Розгорнула я Jubilee Celebration. Ось так от виглядає коріння. В принципі, я думаю, що у інших десь так само. Ну, є великі корінці, є маленькі, тоненькі. Я думаю, що все має бути нормально. Єдине, що я ось думаю, хотіла їх у Радіфармі замочити, а тепер думаю, варто чи ні, бо, бо, бо оця вся земля там і залишиться. Хоча потім пролью, мабуть. Коротше, зараз розповім, який у мене план. Отож, план у мене який? Зараз я все ж таки вирішила замочити їх у радіфармі у відрі. Вони у мене трошки постоять. Коли буду сад-, коли буду саджати, я нічого особливого додавати не буду. Єдине, що у верхній шар ґрунту я трохи додам осмокоту осіннього. У мене є саме осінній, тому я почитала, начебто має гарно спрацювати. І е, ще у рекомендаціях читала, що коли саджаєш отак от троянду восени, то треба гарно їх нагорнути, насипати прямо на шийку, ну, підгорнути троянди. Е, це для того, щоб вони нормально пережили зиму. Е, минулий раз я троянди купляла навесні, тому в мене таких питань не було. І, до речі, минулого разу в мене троянди влітку вже квітували. Тому я сподіваюся і вірю, що з цими трояндами теж все буде гаразд. Єдине, що треба їх, скажімо так, з умом зараз посадити. Де я буду їх садити? Що я придумала? Я придумала посадити їх тут. Ось у наш газон. Вони там трошки закриють нашу компостну кучу, і начебто їм і сонечко буде, і все має бути гаразд. І мені тут буде гарно. Єдине, що у мене тут, ну, хотіла сказати, трошки не прибрана, але взагалі не прибрана територія. Я вирішила, що зараз я посаджу троянди, а потім на днях, коли у нас вже закінчаться дощі, то я тут акуратно дуже вигребу, прополю ось цю всю траву. У нас тут іще ростуть першоцвіти, тут у нас гіацинти, трошки тюльпанів і крокуси. Тому я думаю, що має бути взагалі тут прикольно і навесні, і влітку. Казала, що в мене укорінювач Радіфарм, а у мене Хелпрост.
Так, у нас нове включення. <laughs> Прийшло, мабуть, години дві, я вже перевдяглася. Нарешті я вийшла займатися трояндами, бо у нас у Льови трапилася невеличка така істерика хвилин на тридцять. Тому я все ж таки продовжую робити те, що задумала. Я тут вже встигла трохи прибрати бур'яну, не все, але так, по верхам, як то кажуть, і рівно там, де мені треба буде садити троянди. Ось, як бачите, такі, ну, погано видно, але тут є такі хрестики. Поставила їх там, де будуть у мене сидіти, жити мої трояндочки. І зараз вже нарешті буду їх саджати. Знайшла наш осінній осмокот. Ми його минулого чи позаминулого року купляли разом із хвойними у якомусь садовому центрі. І нам саме як осіннє добриво його порадили. Він продавався у них на вагу, ми купили кілограм у пакетику. Я ось його пересипала у таку ємність і зараз його буду використовувати. Подивіться на цих двох коршунів. Не коршуни, а прямо янголи. Але тільки що ледь не сперли в мене два кущі троянд. Я впевнена, що треба глаз да глаз за тими трояндами, бо почнуть їх копати. Ну все, я трояндочки посадила. Один раз я пролила вже з укорінювачем. Зараз ще просто пролю, щоб так нормально вони напилися водички. І на цьому все поки що. Вирішила, що підгортати їх буду трошки пізніше на цьому тижні. Зараз ще не так у нас і холодно. Вранці у нас там плюс дванадцять десь, то не бачу сенсу зараз їх підгортати. Але обов'язково це зроблю трохи пізніше, щоб взиму вони пішли нормально, скажімо так, і все з ними було добре. Зніму ще трошки так, от, щоб потім весною згадати, де я яку троянду садила. Отже, Jubilee Celebration, посередині у мене Red Leonardo, Chippy Dale, Easy Does It, і з тої сторони у мене два, <laughs> дві троянди чотири сезони. Ось так от все виглядає. Трохи, можливо, не, як то сказати, Ну, відстань між ними різна, але і самі троянди різні. Ось ці дві, вони е, високі, вони по метр двадцять, метру, і вони дуже розложисті. Тому їх так от посадила. Леонардо, ну така вона середня. Оці маленькі, вони низенькі, але вони такі будуть, як два широких кущики. Тому посадила їх з тої сторони, і відстань між оцими трояндами трохи менша. Ну і там Easy Does It, вона такого середнього начебто розміру. Якщо що, буду пересаджувати, але подивимось. Або ось тут от якусь трояндочку, або дві, ось такі, теж посажу. До речі, класна ідея. Треба було ще замовляти такі. Але то вже наступного року подивимось, можливо, з весни. Або одну ось сюди посажу. Ось так от. І ще раз нагадаю, що ці троянди я купувала в одному розсаднику. Я залишу на нього посилання під відео. Це не реклама, це моя щира вам рекомендація, бо я знаю, наскільки ці люди, знаєте, з усім серцем, з усією відповідальністю, з усією любов'ю ставляться до свого діла, до вирощування троянд, тому дуже їх рекомендую. Ну що, любі друзі, не закінчила я, але, але зробила більшу частину. Ось дивіться, різниця. В принципі, я задоволена, як все виходить. Єдине, що закінчувати буду завтра, бо у Льови там виявились великі справи, які треба робити у будинку. Зараз я все це швиденько приберу і до завтра це все відкладу. У нас наступний день. Я сьогодні встигла вже зробити аерацію, доробити, точніше, зараз покажу. Єдине, що є два моменти, які мене трохи засмутили. Ось тут от і ось там от у нас дві зони, які були щільно засипані глиною. І для того, щоб нормально аерувати, прийшлося це робити у двох різних напрямках. І тому у нас ось тут, от як бачите, <laughs> трави значно менше, і там от менше трави, ніж в основній частині. Але я думаю, що вона відновиться, нічого страшного в цьому немає. Тому зараз я буду розсипати добриво і потім поливати це все. Газони я буду удобрювати ось таким добривом осіннім. Іншого не було, та й зазвичай ми купуємо досить часто агрікол. Тому в цей раз буду користуватися ним.
І покажу свої трояндочки. Я їх підгорнула. Ось так вони зараз виглядають. Сподіваюсь, що мої собаки їх копати не будуть, але є така вірогідність. До речі, чоловік подав одну ідею, як їх можна захистити, але подивимось, якщо треба буде, то, звичайно ж, скористаюся. Сподіваюся, що зиму вони переживуть нормально, на наступний рік вже будуть квітувати, як і ті, що я замовляла <laughs> раніше, рік чи два тому, і будуть мене на наступний рік радувати. Отож, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що були ці дні зі мною. І до нової зустрічі. Всім па-па!